Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наприкінці лютого, на початку березня 2023 року армія країни-терориста Росії може накопичити достатньо сил та засобів для нового потужного удару по Україні, але протягом зими українські сили оборони матимуть унікальну можливість звільнення Луганської та Донецької областей. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках генерал армії Микола Маломуж. Думаю, протягом найближчих 2-3 місяців будуть обмежені дії ворога, оскільки він ще не підтягнув усі резерви, зауважив він. За оцінками генерала, наприкінці зими, на початку весни противник може перекинути на український фронт до 200 тисяч підготовлених мобілізованих, а також техніку та озброєння. Зокрема, може йтися про нові артилерійські та ракетні системи. У цьому контексті Маломуж пояснив, що в ситуації гострої нестачі озброєнь і боєприпасів ворог намагається закуповувати все необхідне у союзників Ірану та Північної Кореї, а також перекидати в РФ своє озброєння, що знаходяться в інших країнах. Таким чином, до кінця зими, на початку весни, загроза може посилитися, але, думаю, за цей час Україна має проводити дуже активний наступ. Це можуть бути дуже несподівані стратегічні операції, які дадуть перспективу не лише зупинити ворога, наприклад, на Бахмутському напрямі, але й звільняти території Луганської та Донецької областей, заявив генерал. За оцінками Інституту вивчення війни, українська армія здійснюватиме контрнаступ і в зимову пору року. При цьому сильні морози дозволять вести маневрену війну. В будь-якому разі окупаційні війська РФ продовжують формувати і консолідувати свій склад сил на сході України, щоб підтримати обмежені наступальні зусилля на Донеччині, але переважно зміцнити оборону від ЗСУ поблизу кордону Харківської та Луганської областей. Водночас українські захисники мають намір проводити контрнаступ і взимку, як тільки сильні морози дозволять вести маневрену війну. На тлі останніх подій на фронті західні високопосадовці вже коригують свої оцінки щодо здатності і намірів нашого війська проводити такі операції у холоди. Про це йдеться в прогнозі про хід війни у найближчі місяці, складеному Американським інститутом вивчення війни ISW. Незалежна українська аналітична організація Центр оборонних стратегій 12 грудня зазначила, що РФ централізує та систематизує управління військами Західного військового округу ЗВО на Харківсько-Луганському напрямку. Там зазначили, що 20-та загальновійськова армія ЗВО нині діє у цьому районі трьома загальними угрупованнями: частини 144-ї мотострілецької дивізії у районі Сватового, частини 3-ї мотострілецької дивізії на лінії Кремінна-Рубіжне, підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії 11-го армійського корпусу на північному заході Луганщини в районі Троїцького. Крім того, центр повідомив, що підрозділи 1 та 2 АК ЛДНР 76-ї десантно-штурмової дивізії та 106-ї повітряно-десантної дивізії, а також до трьох загонів БАРС «Бойовий резерв».
ЗСРФ чисельністю від 15 до 17 батальйонів зосереджені в цьому загальному районі. Аналітики вважають, що концентрація окупаційних військ значно ослаблені та недостатньо укомплектовані. Раніше ми спостерігали, як елементи ЗВО діяли на всій території Харківщини до широкомасштабного українського контрнаступу у вересні, який зрештою відкинув російські війська до нинішньої лінії вздовж кордону Харківської та Луганської областей. Російські та українські джерела додатково припускають, що на цьому напрямку діє висока концентрація мобілізованого персоналу. Ймовірно, для того, щоб заповнити проломи в підрозділах ЗВО, які були ослаблені під час контрнаступів ЗСУ на північному сході України, зазначають в АСW. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.